2,5 плагін гібрид 20-го року випуску на повному приводі на максимальній комплектації Titanium. І це все про Ford Escape, який в нас уже продається. По салону ми маємо проекцію на лобове скло, гарний дисплей, камера заднього огляду перед-зад, парктроніки, асистент паркування. Вона в нас сама паркується. Пробіг по авто 62 тисячі кілометрів. Гарне таке оздоблення дерева. Автомат, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, гарний світленький шкіряний салон, електропривід сидіння водія і пасажира з пам'яттю, повний електросклопакет. Задній ряд сидінь у нас теж в гарному стані. Тут є така розеточка. Тут просто будете знати, що вона тут є. По всіх чотирьох дверях безключовий доступ, великі, величезні оригінальні диски на хорошій гумі 19 радіусу, електропривід кришки багажника. Багажник у нас має багато місця, можна возити що завгодно. Ось так це все працює. Гарний колір, авто має гарний вигляд. Можете подивитись, це авто у нас за адресою Немирівська 6094 є. Можете взяти як за повну вартість, так і розрахувати для себе лізинг. Тож, Хапай Авто на Хапай Авто.